Ви навіть не уявляєте, як довго я хотіла почати знімати такі відео. Дегустуємо різні прикольні сорти томатів, які я виростила. Я виростила сама. Почнемо із сливки. Це сливка, така, бачите, довга, із таким довгим носом. Не знаю, чи там фокусується. Цей сорт називається Пальміра. І в мене цих сливок, якщо буде штук з 10 на весь город, то добре. Бо вони дуже довго сходили, дуже довго, дуже погано і дуже довго стигли. Запах помідорний. Пахне помідорою. <laughs> Отака у нас дегустація. У неї дуже-дуже товста стінка. Не знаю, чи буде це помітно, але прям в неї дуже товсті стінки. І ця сливка, вона спеціально для того, щоб довго зберігатись і щоб її можна було в'ялити. Але я не буду в'ялити, бо в мене, мабуть, нема що. Ну, може, штучок 5 зв'ялю. У неї дуже насичений смак. Я не знаю, чи зазвичай в жовтих помідор є така штука, що вони дуже водянисті і смак в них не виражений. Цим часто грішать жовті помідори. Це і ні. Дуже насичений смак. Ось серединка насіння, воно кисленьке, а стінки самі, вони прям солодкі. Не знаю, чи буду я вирощувати її на наступний рік, тому що насіння в неї дороге, а урожаю у мене дуже мало. Але я висадила пізно, я висадила в травні на розсаду. Не впевнена, чи дам їй ще один шанс, тому що насіння придеться купляти нове, бо це гібрид. Ось це томат, називається Стрінги, і він мав бути не такий. Він мав бути більш похожий на попку, обтянуту стрінгами. У нього дуже гарні зелені полоски такі. Ось. Він дуже гарний в розрізі. Це капець, який він гарний в розрізі. Подивіться на це. Як... Запах помідорний. Пахне <laughs> помідорою. Стінки в нього тонші, ніж у Пальміри, але в нього дуже м'ясиста серединка. Оця рожева дуже м'ясиста. І він солодший. Він прям дуже солодкий. Стінки самі дуже-дуже солодкі.
Не знаю, чи він у мене не такий, як мав бути, але помідор смачний. І це сорт, то насіння я зберу. Далі насіння, яке я купила просто в нас. Ось тут це темно-сині помідори, але вони починають чомусь трошки червоніти, коли достигають. Дуже довго вони стигли. Ой, бо яке воно гарне всередині. Подивіться. Ну, ви повірили, що це помідори взагалі? Воно похоже на сливу. Ну, слива. Знаєте, я розрізала, а насіння майже нема. А де насіння? А ні, є ось. Є насіння. Товстенька, до речі, шкірка. Як на таку маленьку помідорку, товстенька шкірка. Пробуємо. Я щоб не сказала, пахне помідорою. <laughs> Оцей сок всередині кислий, сама помідорка досить солодка. Разом такий хороший збалансований смак, але кисліший, ніж стрінги. До речі, насіння недороге, синє сонячне світло називається. Дуже воно в мене добре зійшло. Прям, я спочатку думала, що як насіння недороге, то буде погано сходити. Дуже добре зійшло. Помідорки гарні, смачні. Я рекомендую. До речі, не знаю, чи можна буде їх зав'ялити. Не знаю. Але м'ясисті досить стінки такі. Не товсті, але вони плотні. Ви знаєте, що мені чомусь поки, ну, Пальміра, вона смачна, смачніша.